Питання до нас, як ми маємо прощати? Да? Ми тільки що говорили, те, що прощені гріхи тільки які? Які люди розкаялися, да? Тому що якщо б Бог всіх би гріхи пробачив, ну, всі би на небеса потрапили б. Е, так я, як ми маємо прощати інших? Якщо людина не просить нас пробачення, ми маємо її прощати?
Маємо бути готові простити, але
Маємо бути готові простити, да. Але ну, Бог прощає людину, якщо вона в гріхах не кається. Ні. А, а чому ми маємо прощати людину, яка не кається в своєму проступку до нас? Тут цікавий момент. Так, перше, ми маємо бути готові її простити. Але давайте зачитаємо два дуже важливих текста, і вони наштовхнуть нас на думку до другого моменту прощення, на яке люди дуже часто не звертають увагу. Єзекіїля тридцять три одинадцять. «Скажи їм, як я живий, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника, а прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишався живим. Тож наверніться, зійдіть з ваших злочинних шляхів, для чого вам помирати, роде Ізраїлів?» І другий вірш, Об'явлення три двадцять. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Тож питання, що Бог робить з тими, хто не розкаявся? Він стукає. Він стукає, да. Тобто він, проти кого зробили злочин, він іде назустріч і робить усе від себе залежне, щоб людина що? Розкаялася. Тобто Бог зацікавлений у відновленні стосунків. Тепер переносимо на наші стосунки з людьми. Якщо б проти нас людина згрішила, зробила щось недобре, вона не просить нас прощення, ми її не маємо прощати, якщо вона нас не, не попросила пробачення. Да? Але що ми маємо від себе робити?
Йти назустріч.
Іти назустріч. Ми маємо від себе зробити все можливе, щоб людина настільки її сумління, е, як то кажуть, зжирало, да? Щоб вона не могла не просити це пробачення, тому що вона бачить нашу любов до неї.